Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на ситуацію на ДніпроГЕС. Чи контрольована ситуація, чи був прорив, які ушкодження? Ось це зараз ми подивимося. І подивимося, чи є ще загроза прильотів, от, чи є плани у рашистів ще цілити туди. І так, ситуація наразі, наскільки це серйозно? Ну, в принципі, я тут бачу, що так серйозно, але ідуть роботи. Серйозно, дійсно, серйозно і дуже, і серйозно, я так скажу, серйозно влучили. Влучили дуже навіть серйозно. Отут серйозні пошкодження. Але я тут, і мені здається, тут ще навіть іде складна ситуація, теж можна сказати, але все рівно під контролем. Ось що я бачу. Тобто складна, серйозна і під контролем. Зараз запитання таке. <clears throat> Які плани у Кремля стосовно цієї ДніпроГЕС? Чи будуть ще поцілення? Ну, ви знаєте, <clears throat> поки вони можуть, будуть цілити. Але, да, до перемоги, мої дорогенькі, вони будуть ще цілити, але відверто, ви знаєте, вони не мають, <clears throat> я вибачаюсь, я тут, в принципі, у них є в планах. Ну, що я буду крутити, вертіти? Є в плани. В планах є її знищити. Ось ці дві карти про це говорять. Я захрипла, я вибачаюсь. <clears throat> Є в планах її знищити. Розумієте? Щоб там було, ну, конкретне. Ось. Але поки що є стримуючі фактори. Ось як. Плани є, і як будуть діяти. В планах є знищити. Оце конкретно карти говорять. Але, знаєте, тут навіть не просто знищити. Сам не гам, другому не дам. От ще як це йде. І так, чи будуть ще цілити? Ви знаєте, дуже противоречиві карти падуть. Ну, випали би ось ці карти ось тут, я би сказала так, рано чи пізно вони це зроблять. Але тут, бачите, цілити будуть, але якось, ну от ви знаєте, а це може бути, що Ну, чому це так? А? От чому це так? Розумієте, тут не видно, немає ось в цьому ряду, немає карти, яка цілить. Тут вже є попадання. Тобто зараз може, тобто, наскільки я розумію, з цієї ситуації, що вже сталося, тому що тут іде спочатку 15-й, так, тут вже йде попадання, і оце попадання будуть вирішити, щоб ця вода на нуль зійшло. Тобто, щоб ця вода не розійшлася, щоб не було, дивіться, прориву конкретно не було. Щоб ви розуміли, прориву не було. Він ще може бути. От. Зараз ми запитаємо дещо інше. Чи буде якась реакція світу? Реакція світу, чи підтримають? Ну, будуть висказані якісь, будуть і різкі висказування, ось якось так. Але, ви знаєте, відверто вам скажу, підтримка буде. Слова підтримки, різкі висловлювання будуть. Ось, але це все рівно якось, відверто вам скажу. Знаєте, не знаю, ну от хотілося би жорсткішої, якихось дій, а тут тільки ля-ля. Розумієте, ля-ля. Ти, Росія така сяка. Це не можна так робити. Розумієте? Ну, різкі висловлювання. От, пошкодження будуть зараз дивитися, що там конкретно. Але вибачте мене. Наступне питання. Є ще таке питання. Україна. Що буде робити Україна? Тому що Україна повинна звернутися як мінімум до ООН і звертатися до світу з допомогою зупинити Росію, розумієте? Як це Зеленський робив на початку повномасштабного вторгнення. Зараз він цього не робить. От бачите, йому потрібно поміняти тактику. Знову прийти до тієї тактики, якою він користувався раніше, на початку повномасштабного. А тепер йому пропонують ввести війська, Макрон, а він говорить, французькі війська залишаться там, де на території Франції. Ну, я робила розклад, я вам казала дослівно, як я чула своїми вухами. Ось так. І так, що буде робити Україна? Реакція України в цих влади і дії. Реакція та дії.
От і вийшла Україна. Будуть різкі заяви, але не можновладців, дорогенькі мої. Наш можновладець, ось він випав сам тут. Зараз його реакція і його дії. Ну, буде він щось. Ну, скаже він у своєму вечірньому от. У вечірньому він щось скаже. Це так. А взагалі-то зробить якусь заяву він, чи зробить він заяву взагалі, чи Україна подасть заявку, або зробить, чи звернення якесь буде від України до світу, до якихось організацій, як ООН, наприклад. Навіть що та організація така, як би це сказати, кастрована, скажімо так. І так, чи буде Україна? Давайте я скажу відверто. Давайте я скажу відверто. Дивіться, по цій карті у мене завжди йде хтось вище. Хтось вище стоїть, хтось скаже. Але ну, тут не хватить їм слів. Розумієте, коли випадає п'ятірка монет, вона зразу все оце, що випадало, і оце, вона зразу ділить наполовину. Зразу. Тим більше, що ще п'ятірка мечів. Тобто дискусії будуть не назовні, а на внутрішнього покупця. Розумієте, що я маю на увазі? Тобто, тут зробити заявки для високих якихось організацій світових, кишка тонка. Оця п'ятірка говорить, зразу закреслює оце все. На внутрішнього вони підуть, а на зовнішнього ні. На жаль, ось так я це бачу. Не буде тут заявок, не буде тут якихось попереджень. І так, результат. Оте, що влада зробить, чи буде якийсь результат? Ну, по місяцю. Вибачайте мені, ви знаєте, вийти, поговорити, а тут результату я не бачу. Ні, результату, на жаль, немає, мої дорогенькі. Гаразд, не буду затягувати. В принципі, я подивилася все, що є. Поки що ситуація не є така страшна. Поки що. Ось, її можна обминути, якщо Україна буде більше робити на міжнародному рівні. А у нас всіх депутатів позакривали, повипускали тільки оцих шапітошників слуг народу. Все, всі решта сидять на замку.
Нема чого шастати. Ось так. Розумієте? І тому на міжнародному рівні у нас дуже слабка позиція. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!